Привіт, друзі, гості, підписники каналу Сам собі господар. Ну от нас з години на годину почнеться опорос. Тримайте кулачки за нас. Будемо надіятися, що все прийде удачно. Машох, да? Машуль? Вже є пройдуть схватки. Будемо чекати на потомство. Надіюсь, все буде добре. Пізніше включимося. Машох. Машоха. Хоча пробую за вим'я, то ще як будто молоко й не виділяється. Але вже, але вже солому мастила місце. Так що будемо ждати. Ну що, друзяки, такий в нас получився виводок далматинчиків. О, одне таке риженьке саме зайшло в клітку. Зараз я заберу сюди. О, такий рижик повністю. О, всі лізуть під передні цицьки. Трохи назад їх. О, такі валердосиків народила. Дві свинки і дев'ять кабанців. Не дуже багато, але, як то кажуть, що, що маємо, то маємо. Годувати треба. О, бачите, спить. Ой, куча. За годинку вже привикнуть. О, такі ми маємо. Ще таких в мене не було. Нагадаю, свинка в мене Петрен з великою білою помішана, схрещую я з кантуром. Штучне семеніння. І вийшли от такі чебуреки. Самі роди не встиг засняти, то що довго не могла розродитися, а потім вилітали один за одним. <laughs> Прибіг, прийшов, вже одне було. Поки я в клітку, вже й друге, і дуже, дуже швидко.
Ну, вже і місце вийшло, вже, напевне, більше їх не буде. Вколов я п'ять кубиків окситоцину. Ну, пальчики вгору ставте, лайкайте. Таких кумедних в мене ще не було дійсно. В цій клітці вони вже потім підуть сюди. Тут, звичайно, стоїть інфракрасна лампа, яка вже півсуток гріє, вигріває їм місце. Ось такі в нас чебуреки. Малесенькі, цього разу якісь пару більших, а такі є два чи три, що о, як, як щуренятка. А, а нічого. Будемо мати надію, що всі виростуть. Ну все, друзі. До побачення.